Концепція, яка, не побоюсь цього слова, народжена війною. І не тільки українською. НАТО не поважає такі машини. СРСР, а потім Росія обламались. Нормальні варіанти є тільки в Ізраїлю і в ЗСУ. Ось так ми епічно переходимо до одного з найцікавіших БТР України, який зараз проходить службу в бригаді, про яку ви просто не могли не чути з новин. 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр». Але перед тим, як я розповім безпосередньо про БТР-Т, треба розібратись з самим концептом, оскільки те, що я сказав на початку, на 100% правдиве. Ця вся історія почала зароджуватись в 70-х роках в Ізраїлі, коли вони вирішили добронювати свої М113 додатковою кевларовою бронею поверх заводської. І вийшов в них БТР модифікації Zelda. Проте їм показалось мало, і вони всунули туди ще й динамічний захист, і, можливо, ще й активний. І в кінці кінців машина отримала назву Zelda 2. Вона дуже конкретно втратила в мобільності, але сама концепція ізраїльтянам сподобалась. Тому вже в 1984 році на озброєння став важкий БТР nagmashot, якого створили на базі британських танків Centurion. Він міг взяти 8 чоловік десанту та прикрити їх з кулемета або гранатомета. Проте люди мали вилазити через люки на даху, що зробило цей зразок провальним. Але напрацювання втілились в БТР nakpadon, який мав покращене компонування і 10 чоловік десанту. А також 12,7 мм кулемет та 40 мм гранатомет стояли одночасно. Ще були й версії на базі переважно трофейних Т-54 і Т-55. До речі, коли російська армія почала стягувати ці танки на фронт, я випустив відеоогляд на них, і зараз він буде в підказці. А з 2008 року в них є важкий БТР «namer», що побудований на базі танка «Меркава». Але от це все було з Ізраїлем. СРСР, а згодом і Росія приглядались до такої машини і зробили БТР-Т на базі Т-55. Тільки но ця розробка нікого не зацікавила, зокрема через те, що десант вилазив зверху, а це як мінімум небезпечно. Далі, з 2001 року, вони зробили бмо-т – машину для доставки вогнеметників на базі Т-72. Але вона також провалилась, зокрема через незручне десантування та шалену ціну. А на рахунок блоку НАТО, то, певно, вони подивились на провали Росії та й зупинились на Bradley, Marder та ще парі подібних БМП, які мали потужнішу зброю, а саме 30-мм гармату плюс ракети проти 7,62 чи 12,7 мм кулеметів та 40-мм гранатомета. А тепер я хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово. Це дуже важливо і це реально допомагає в розвитку. Якщо ви також хочете долучитись, то реквізити будуть в описі. А також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Це також допомагає, проте безкоштовно. В Україні ж такі проєкти існували відносно танків Т-55 і Т-64, але БМП-55 і БМПВ-64 відповідно так і не пішли в серію. І після цієї передісторії переходимо безпосередньо до ПТР-Т на базі Т-64.
З самого початку треба сказати за назву. Це не БМП, а саме БТР, з огляду на досить скромне озброєння, яке тут представлене тільки 12,7 мм кулеметом НСВТ. А тепер на рахунок того, як цей БТР з'явився. Поки відомо тільки те, що він був побудований на базі танка Т-64 і те, що це було зроблено саме на заводі. Найбільш правдоподібною теорією є така. БТР-Т був створений на базі підбитого танка ЗСУ з сильним ураженням башти та головної гармати, що зробило відновлення машини недоцільним. Але корпус залишився в досить гарному стані, і викидати його було б просто дурістю. В принципі, це підтверджує те, що його передня частина аж надто схожа на наглухо приварену башту. Також, якщо поглянути на бортову частину, то там можна помітити явно доварений бронезахист. Але чи добре це? Все ж БТР-Т виглядає так, ніби місце механіка водія нікуди не переїхало, а отже і двигун залишився там, де і був. І от для чого був важливим вступ. Ви ж знаєте, чим завершилась історія з російським БМО-Т, який також мав заднє розташування двигуна. В бою екіпажу вилазити через кришу, а потім зі всією зброєю спригувати з висоти щонайменше 1,5 метра? Вони серйозно? Але на рахунок української моделі, то підозру викликає аж надто високе десантне відділення. І є надія, що вихід буде саме ззаду. Плюс явних люків зверху корпусу також не видно. Щодо бронювання, то скоріш за все тут стоїть БВшна броня, оскільки це найрозповсюдженіша модифікація Т-64. А це комбінований багатошаровий 100-105 мм захист в лобовій частині та 80 мм в бортах. Доварений відсік, певно, може мати також 80 мм броні. Також, що цікаво, тільки в лобовій частині стоять блоки ДЗ. Мені важко сказати, що саме там лежить, оскільки БВ оснащений і не сильно крутим контактом 1, який захищає тільки від кумулятивних снарядів, зменшуючи їх енергію десь від 50 до 80%. А також там може бути і дуже крутий ніж, який майже гарантовано затримує кумулятиви і дуже конкретно, часто на 70-90% врізає дію бронебійно підкаліберних снарядів. Щодо активного захисту, то тут його, певно, немає. В цілому це може захистити від РПГ і пострілів з танків. Але на озброєнні російської армії стоїть така штука, як 9К-135 Корнет з пробиттям біля 1000 мм за динамічним захистом. Я думаю, якщо в ящиках стоять ножі, то це не зможе знищити БТР-Т. Але з іншої сторони, такий ДЗ – це досить дороге задоволення, і варто орієнтуватись на контакт 1. І тоді не все так весело. Також досить важливим є застосування таких БТР, оскільки військові кажуть, що це авто останнього кілометра, безпосередньо під час штурму. Але що буде, якщо там буде хтось стояти з тим самим корнетом? Чи не доцільніші менш броньовані, але з потужнішою зброєю БМП?
Цікаве питання. Я так і не зміг дати на нього однозначну відповідь, оскільки концепт реально спірний. Мала мобільність і не 100% захист, плюс досить легка зброя. Хоча з іншої сторони, захист від танків, РПГ, деяких мін і можливість гасити вогневі точки дистанційно керованим кулеметом. А що ви думаєте? Напишіть в коментарі. Я прочитаю. А зараз давайте глянемо на іншу розробку – український БПЛА Трембіта, про якого в мене є також відео. Якщо ви його також бачили, то тут в мене буде ще один ролик. Слава Україні!